Усім привіт! Давайте поглянемо на головні бухгалтерські новини за робочий тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять третє серпня. Контролери зауважили, датою подання підтверджуючих документів є дата реєстрації супровідного листа в органі Де Пе Ес. Платники зобов'язані надавати інформацію, визначену у запиті контролюючого органу, та її документальне підтвердження протягом п'ятнадцяти робочих днів з дня наступного за днем отримання запиту. За допомогою меню листування з Де Пе Ес приватної частини електронного кабінету маєте можливість направити до податкової разом із супровідним листом підтверджуючі документи, визначені у запиті. У Державному аграрному реєстрі припинили реєстрацію заявок на отримання бюджетної субсидії у розмірі чотири тисячі гривень на один гектар сільгоспугідь для впровадження сільськогосподарської діяльності. Наступну хвилю прийому заявок за цим напрямом допомоги проведуть у жовтні двадцять четвертого року. Комітет з питань економічного розвитку представив три основних моделі законодавчих ініціатив щодо запровадження економічного бронювання. Перша – сплата спеціального збору у сумі тисяча двісті неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Друга – бронювання на підставі середньомісячної зарплати, що становить не менше дванадцяти прожиткових мінімумів. І третє – це змішана модель бронювання. Хочете знати більше? Долучайтеся до дружньої родини «Головбух». Працюємо для вас та заради нашої перемоги.